Битва найбюджетніших контурингів з Тіктоку. Sheglam проти KIKO Milano. У контура дуже зручний аплікатор та дуже холодний підтон. Я вважаю, що Sheglam – це повний бюджетний аналог Fenty Beauty. Наступний контур від KIKO в мене відтінку 201 Chocolate. Не рижить, будьте обережні, відтінок 202 Ebony дуже рижить. KIKO – це італійський бренд з високою якістю продукції. Мінусом цього контурингу є те, що його дуже важко розтушувати, але також він зручний у нанесенні і не рижить. Контур ми наносимо на зони, де не вистачає природної тіні, наприклад, зробити більш впалі вилиці або зменшити горбинку носа. На противагу KIKO, Sheglam дуже легко наноситься та неймовірно тушується та не залишає плям. Лайфхак від мене: я ніколи не ношу в житті контур одразу на обличчя, спочатку на руку або на якусь палетку. А зараз ми можемо чітко побачити відтінки цих контурингів: тепліший від KIKO Milano та холодніший від Sheglam. А який твій фаворит? Не забудь зберегти та лайкнути. Дякую за перегляд!